Друзі, сьогодні ми з вами зробимо дуже важливі вправи для скронево-нижньощелепного суглоба. Ми з вами дуже добре знаємо, що може бути анкілоз в хребті, але що може бути анкілоз в цій зоні, ми про це майже не думаємо. Але, на жаль, таке буває. І ми зробимо саму кращу профілактику цього анкілозу в цій зоні. Тому ми з вами зробимо, запам'ятаємо і будемо регулярно повторювати ці нескладні, але дуже-дуже важливі вправи для нашого суглоба. Отже, перша вправа – самомасаж жувального м'яза. Кладемо пальці на цю зону, трошки натискаємо без дискомфорту і робимо кругові оберти. І якраз відчуваємо, де ж знаходиться наш суглоб. І ще відчуваємо всі наші відчуття, чи є дискомфорт, можливо, вам приємно. І тепер змінюємо напрям, робимо в іншу сторону. Так. Прибираємо руки і відчуваємо тепло в цій зоні. Наступна вправа. Кладемо руку під підборіддя, відкриваємо рота, але наша долонька дає такий супротив цьому руху. І це виглядає саме так. Робимо не різко, робимо м'яко, але відчуваємо, що там трапляється зараз, як себе поводить ваш суглоб в цій, в цьому руху, в цій вправі. Можливо, виникають якісь звуки, можливо, ви відчуваєте такий глухий звук, можливо, вам неприємно. І якщо ви відчуваєте дискомфорт в цій зоні, це перша ознака, що треба приділяти більше часу і уваги і робити більше вправ для цієї зони, щоб зупинити цей процес. Наступна третя вправа. Кладемо пальці на підборіддя. Щелепа буде виходити трошки вперед, але ж знову пальці будуть робити такий супротив цьому руху. Виглядає це саме так. Тобто ми щелепу виводимо вперед і назад. Пальці дають супротив. Також ви відчуваєте, що відбувається. Не робіть, будь ласка, різко. Робимо все м'яко, з відчуттям нашої нижньої щелепи.
Є. Ви вже відчуваєте тепло, ви вже відчуваєте інакші якісь почуття в цій зоні, тому що до цього ми це не робили. А тепер будемо робити регулярно. Наступна вправа. В наступній вправі ми кладемо наші пальці вниз і робимо рухи то вправо, то вліво. І рухи робить не щелепа, а саме руки. Рухи м'які, повільні, але ви відчуваєте цей рух то вправо, то вре-, то вліво і дозволяєте рукам керувати процесом, керувати рухами. Угу. Закриваємо рота і робимо наступну вправу. Закриваємо рота, стискаємо губи, а коли ми будемо відкривати рота, ми зробимо гучний звук па. Кожного разу намагайтеся цей звук робити гучніший, трошки більше стискати рота і більше робити звук па, так, щоб в нас працював круговий м'яз. І зараз повідчувайте, як гарно у вас включається в роботу ваш скронево-нижній щелепний суглоб. Закриваємо рота і тепер давайте повідчуваємо, що трапилося в цій зоні. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, вам неприємно, вам було важко просто відкривати рота, зверніть, будь ласка, увагу, вам треба приділяти на це більш а, уваги на цю, на цю зону. Робіть ці дуже нескладні вправи, але вони, саме вони є вашою профілактикою анкілоза в цій області. Займайтеся і завжди будьте здорові і відкривайте рота так, як потрібно це робити.